Міжнародний день театру, який відзначають сьогодні, черкаські актори святкують з гіркотою. Будівля їхнього театру потребує ремонту, а просто під вікнами зводять висотку. І під час вистав та репетицій підлога вібрує, ледь не падають софіти. Чи готові забудовники йти на поступки, з'ясовували кореспонденти «Событий».
Провідна акторка Олена Брехаря працює в Черкаському музичному драматичному театрі вже сім років. Проте сьогодні ділиться емоціями не на сцені, а на зборах колег. Колектив виступає проти будівництва висотки під вікнами їхнього театру. Актори скаржаться, коли працюють бульдозери, театр ходором ходить.
Софіти гуляють, ми хвилюємось за наше життя, ми на сцені. Не дай Боже, воно отак комусь на голову впаде, коли йде вистава.
Двихтить весь театр. Чи може будівля, якій більше півсотні років, витримати такий штурм?
Дванадцятиповерхівку поряд зводять з дозволу виконкому міської ради. Представники забудовника запевняють, з документами все гаразд, а до театральних протестів ставляться поблажливо.
Все потуги, которые сейчас идут вокруг этого всего, и с нас чего-то хотят дополнительно выкачать, э, оно нам особо не мешает, потому что все эти действия незаконны. Уже однажды принятое решение по земле. Земля уже после этого была выкуплена в собственность.
Обласні фахівці досі не вбачають порушень. Утім, наполегливі побажання колективу драмтеатру беруть до уваги, готові влаштувати перевірку.
Наскільки я знаю, документи всі виконані згідно установленого порядку. Треба назначити додаткове обстеження і потім всі ці нюанси вияснити. І на цій зустрічі, яка сьогодні відбувається, потрібно законспектувати кожен виступ і на нього дати конкретну відповідь.
Керівництво театру нагадує, капітального ремонту в його будівлі не було років зо п'ятдесят. І якщо висотку зводити не припинять, театр просто обвалиться. Актори пропонують компроміс. Забудовник за час робіт на будмайданчику відремонтує і сам театр. З Черкас Євгенія Підлісевич, Юрій Підлісевич, События, канал «Україна».